Вітаю! Вашій увазі моє чергове розпакування. І сьогодні це фен торгової марки Ardesto, модель H D Y двісті двадцять Pro. Сподобався мені цей фен своїм широким функціоналом та достатньо доступною ціною. Отже, Отже, фен має дві швидкості, три температурних режими та функцію з технологією Cool Shot, тобто подачі холодного повітря. В комплекті у нас професійний концентратор та насадка дифузор. В місці приєднання кабелю живлення має додаткову петельку для підвішування. Отже, основні його технічні характеристики. Працює від напруги двісті двадцять — двісті сорок вольт з частотою від п'ятдесяти до шістдесяти герц. Потужність від тисячі вісімсот п'ятдесяти до дві тисячі двохсот ват. Також виробник вказує, що корпус вкрито покриттям Soft Touch. Отже, інформація про виробника перед вами, звичайно ж, це країна виготовлення Китай. Давайте вже його відкриємо та переглянемо безпосередньо сам прилад. Не будемо, так би мовити, тягнути кота за роги. Ну і, на мою думку, найважливіший елемент в комплекті будь-якого товару – це інструкція з використання. Завжди рекомендую перед використанням ознайомитися з усіма особливостями застосування приладу. Інструкція українською мовою, що теж вважаю перевагою. Отже, насадки. Концентратор матовий, добре тримається в руках. Насадка дифузор. Діаметр дифузора чотирнадцять сантиметрів. Довжина пальців три сантиметри. Ну і безпосередньо сам фен. Відчувається в руці досить солідна маса, але, сподіваюся, рука від нього втомлюватись не буде. Отже, давайте одразу, раз ми вже почали говорити за масу, її визначимо, скористаємось терезами. Отже, без насадки шістсот шістдесят грамів. Додамо масивну насадку сімсот сорок шість грамів, ну сімсот п'ятдесят округлимо. І з меншою насадкою майже сімсот грамів, шістсот вісімдесят дев'ять.
Довжина кабеля підключення, що вважаю теж достатньо вагомим параметром, один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Оглянемо безпосередньо сам фен. Фен матовий. Чесно кажучи, не відчувається ось того вказаного soft touch на корпусі, так як це зазвичай нанесено, ну, у вигляді ніби такого гумового шару. Тут просто, на моє відчуття, ніби просто матовий пластик. Але досить приємний, не відчувається якогось дешевого китайського пластику, по якості нормально. Виглядає досить стильно. Можливо, відео цього не передає, камера у мене достатньо слабенька. Швидкості роботи вимкнено, перша швидкість, друга швидкість. Також режими нагріву перший, другий та третій. Також під час роботи можна натиснути дану кнопку, і нагрів при цьому припиняється, а фен буде здійснювати обдув холодним повітрям. Єдине, що кнопку потрібно постійно тримати, вона не фіксована. Ну, ось буквально кілька хвилин тримаю його в руці. Маса відчувається, але не критично. Виробник також вказує, що в даному фені присутня функція іонізації, що в більшості сучасних професійних фенів зустрічається, що також буде добре впливати на волосся під час застосування безпосередньо даного пристрою. Також в тильній частині фену встановлено пластикову решітку та додатково за нею встановлений спеціальний технічний поролон, що буде запобігати потраплянню волосся чи чогось іншого всередину самого фену. Для чистки можна просто повернути ось так вниз і зняти решіточку, зняти поролончик, все почистити і зібрати все в зворотньому порядку. Насадка досить легко встановлюється, але тримається міцно. Повертається в будь-якому напрямку. Насадка дифузор. Простенька, але пластик достатньо якісний.
Має еластичність, тому у випадку падіння з ним нічого не трапиться. Ну що ж, увімкнув його в розетку і перевіримо рівень шуму, який він створює за допомогою шумоміру. Е, нагадаю, що вимірювати будемо достатньо близько, тому зробимо невеличку поправку на те, що все-таки наші вуха будуть знаходитись на значно більшій відстані. Отже, перший режим. Приблизно шістдесят чотири децибели. Другий режим. Приблизно сімдесят сім децибел. Як бачите, під час мовлення рівень шуму, який я створюю своїм голосом, теж орієнтовно десь близько сімдесяти децибел. Тому можна вважати, що даний фен відносно не шумний. Струмінь повітря, який він створює, достатньо потужний. Напевно, ви почули, як частина пакування впала під дією з цього потоку повітря. Ну, перші враження в мене тільки позитивні. Режими нагріву. Перший – практично холодне повітря, другий – помірний нагрів і сильний нагрів. Кнопка подачі холодного повітря в будь-якому із режимів вмикає подачу холодного повітря. Практично перший режим і кнопка подачі холодного повітря, на мої відчуття, створює практично однакову температуру. Ну що ж, дякую магазину за хороше обслуговування, а також за гарну ціну на якісний товар. А вам дякую за увагу.